Сьогодні я вам розповім про нашу подорож до перлин Адріатичного моря, Чорногорії та Хорватії. Наш відпочинок розпочався на курорті, який динамічно будується, містечко Бечичі. Забронювати свій відпочинок ви можете через моє турагентство «Екватор». Деталі я залишу в описі під відео. Бечичі відомий широкими пляжами, на яких вистачає місця всім відпочиваючим туристам. До активної Будви можна дійти пішки за тридцять хвилин. Тож за спокійним відпочинком на березі Лазурної Адріатики обирайте саме Бечичі або найближче до нього рибацьке містечко Рафаїловичі.
Привіт з Чорногорії. Ми знаходимося на курорті Бечичі. І зараз пішки йдемо на курорт Рафаїловичі. Це зовсім поряд, буквально десь п'ять хвилин. Погода сьогодні не дуже, але такий, такий собі романтичний гарний пейзаж. Маленька Чорногорія колись була така, а зараз перетворюється на сучасне місто. А Рафаїловичі то був рибацький такий, рибацьке містечко, а зараз це вже щось дуже сучасне, модернове, з буду-, з новим будівництвом. Тому, тому скоро ми побачимо взагалі дуже нову Чорногорію. Можу сказати, що Рафаїловичі навіть більш інфраструктуровані, інфраструктуровані, ніж Бечичі, тому м, тут проживати дуже буде комфортно, тому що є піцерія, магазинчики, сувенірні лавки. Будь ласка, приїжджайте, все для вас, така дуже європейська набережна, є де погуляти.
Рафаїловичі вважаються одним із самих мальовничих рибацьких селищ Чорногорії, а пляжі Рафаїловичі мають премії найкращих у Європі.
Тільки погляньте, як тут колоритно і чудово. Такі магнити три євро. Вони а, дуже оригінальні.
Рафаїловичі – це рай для рибних гурманів, один із найпопулярніших ресторанів «Три рибара». До речі, ціни адекватні, тож рекомендую.
Рафаїловичі, кохання, кохання.
Далі нас чекає екскурсія до Скадарського озера, але спочатку ми відвідаємо Цетинський монастир.
Цього дня ми приїхали до монастиря у місто Цетіньє. Цей монастир був збудований в тисяча шістсот дев'яностому році. Таке дуже-дуже цікаве місце, де є навіть мощі святих. Погуляємо по місту, це горне місто, і покажемо вам.
Головна святиня монастиря – це правиця Іоанна Хрестителя. До речі, вести відео та фотозйомку на території монастиря сурово заборонено. Рекомендую відвідати вам Народний музей, де знаходиться унікальна рельєфна карта Чорногорії у мініатюрі. Далі їдемо до неймовірної краси, яка знаходиться під охороною ЮНЕСКО. Це Скадарське озеро.
І вид на Скадарське озеро. Таку красу можна побачити тільки у Чорногорії.
Це найкрупніше озеро на Балканах. Скажу вам чесно, воно вражає своєю красою у саме серце. В гарну погоду в озері можна купатись, навіть посеред лотосів, тож беріть з собою купальники. На озері можна зустріти пеліканів, бакланів, навіть лебедів, бо це справжній національний заповідник для птахів. Ми отримали справжнє щире задоволення від екскурсії. Всі. Ну, майже всі. Ну, хоча врешті, наприкінці наша команда вся була задоволена. Ми продовжуємо нашу подорож у найпопулярніше місто у Чорногорії Котор. Місто, включене до спадщини ЮНЕСКО, це справжній рай для любителів старих міст.
Сьогодні приїхали до міста Котор, будемо вивчати його і всю Боко-Которську затоку об'їздимо. Ну, не всю, а заїдемо в Пераст, тому що не так багато у нас часу, але вже вивчаємо.
Фортечні мури оточують стару частину міста. На стіну можна піднятись та побачити фантастичний вид на бухту.
Центром вашої уваги можуть стати не кам'яні вузькі вулички та середньовічна архітектура, а справжні хозяєва, місцеві котики. Вони із задоволенням гріються на сонечці та спілкуються з туристами. Котор – це криниця визначних пам'яток історії. Відвідайте храм Святого Миколая, собор Святого Трифона, церква Святого Луки та обов'язково завітайте до музею котиків.
Місто Котор дуже сподобався. Всім рекомендую приїхати, відвідати хоч один раз у житті. Дуже колоритне, колоритне місце.
Далі ми поїхали у найфантастичніше по красі місто Пераст. Пейзажі настільки романтичні, що хочеться танцювати, співати про любов.
Таке неймовірно гарне місто для прогулянок. Таке затишне.
Пераст є одним із найкрасивіших прикладів архітектури бароко в Адріатиці. Обов'язково завітайте хоч на годинку, ви отримаєте враження на все своє життя.
Всім доброго дня! Ми виїжджаємо з Чорногорії, їдемо до Хорватії, їдемо через паром, такий величезний паром. Комбі проїзд на всіх нас коштує дев'ять з половиною євро. І через Тіват, через Герцег-Нові, так ми слідуємо до Хорватії.
Дорога по Хорватії вразила нас краєвидами старих міст. А про саму подорож по прекрасній Хорватії я вам розповім у наступному випуску. Всім дякую за ваші перегляди та лайки.